Слава Ісусу Христу! Я вже більше року розпочинаю будь-які свої монологи з цієї фрази, з цього вітання. Мені подобається, як в нас на Заході люди аж хором відповідають. Бо я з Хмельниччини, і в Хмельницькому, коли кажеш комусь «Слава Ісусу Христу», відповідь чуєш «Добрий день». І я всім своїм товаришам, кумам пояснюю, що це таке християнське вітання. Якщо ти християнин, чуєш цю фразу, мусиш відповісти «Слава навіки». Якщо ти вийобистий християнин, мусиш відповісти «Слава навіки Богу Святому». Та всім пояснюю, потрошки вчаться. Місяць тому був у Львові назад, і теж стосовно цього питання попав в кумедну ситуацію, був в магазині. Ось, і там сварилась продавчиня і панянка, яка хотіла купити. Я вам прям процитую їхній діалог, щоб ви викупали, що то було. Панянка каже: у вас є банани? Продавчиня відповідає: нема. Панянка каже: а другого сорту? Продавчиня каже: нема. А круасан з бананом? Продавчиня каже: нема. А йогурт з бананом? Нема. Пауза. У вас хоч щось є з бананом? Нема. Вона нервується, розвертається, виходить і вже в дверях каже: що за магазин такий, що немає нічого бананового? А я наступний. Я підходжу, бачу, продавчиня знервована. Кажу: слава Ісусу Христу. Вона дивиться на мене, каже: навіки слава. Що тобі, сонечко? Кажу, не газовану водичку, 0,5. Вона дає, каже, це все. І я клянусь, я не то, щоби хотів, но прям вирвалось. Кажу, ще би бананів. Но чув діалог, знаю, що їх нема. Вона дивиться на мене і каже, є. Я кажу, так а чого ж ви, ну, не продали панянці? Вона каже, так вона заходить. Я кажу їй, слава Ісусу Христу. Вона каже, дайте банани. Не привіталася, в мене нічого для тебе нема. Їхав сюди до Львова блаблакаром, і разом зі мною в автівці їхав пес. А знаєте, як мене шофер попередив, що буде собака? Коли я вже прийшов до машини, відкрив багажник і побачив вівчарку, водій за кермом повернувся і каже, речі, певно, беріть в салон, бо там місця нема. Ми їхали троє, я, морда вівчарки, водій. І все було б нормально, не враховуючи того, що вона гавкала на кожну фуру, яку ми обганяли. Просто в якийсь момент вівчарка почала пукати.
І це була не разова акція. Вона так ніби за планом діяла, мала дедлайни і чітко по них. Водій собі трошки приспустив вікно. Я хотів теж, але в мене воно було заблоковане. Я просто мучився. І ми їдемо, пес працює. І просто в якийсь момент водій повертається до мене і каже: я надіюсь, ви розумієте, що це роблю не я. А я собі подумав, а прикиньте, якщо це він, но спер все на пса, а той не має як апелювати. Мені 25 років, я не одружений, і вся моя сім'я вирішила, що це проблема, і мені треба допомогти. До мене недавно телефонує дід і каже: Вітю, в нас в селі є 4 неодружені дівчини. Приїдь, подивися, вибери і робіть щось. Я кажу йому: зачекайте, будь ласка, абонент розмовляє задля перемоги. Дідо каже: ти думаєш, я тупий? Я знаю, що має бути жіночим голосом. Тако, не вимахуйся, там є красиві, тобі якась сподобається. Я кажу: добре, вам з тих 4 яка подобається? Дід каже: та, що розведена. Я кажу: дякую, я ще походжу, подивлюсь. Наступний день, клянусь, дзвонить бабця. Каже: альо, що ти там, ще собі дівчину не знайшов? Кажу: ні. Каже, то як знайдеш, то набереш. І кладе трубку. Я обожнюю свою сім'ю. Поплуйте, хто теж любить свою сім'ю. Є такі люди в залі? Клас. А може є такі, що трошки недолюблюють, теж поплути. Є такі люди? То вам би пасувало сходити до психолога, а не на стендап. Товариство. Я дуже люблю свою сім'ю. Щоб ви поняли, який в мене дід прикольний, уявіть собі, рік назад, так само квітень, початок війни, в Хмельницькому перший потужний прильот. Потужний, нафтобаза, слава Богу, все обійшлось. Наступний день після нього, тривога зранку, я ще сплю. Дідо дзвонить: альо, Вітя, знов тривога, в Хмельницькому тривога, по всій країні тривога, в мене над селом самольот пролетів, ти хоч сховався? Кажу: спокійно, все добре, я сховався. Напиздів. Кажу: а ви що там? Він каже: нічого, на городі. Я кажу: так тривога ж. Він каже: ну так на город не прилетить. Каже, в хату, в хату може прилетить, а на город не прилетить, ні. Кажу: поняв, а бабуся де? Він каже: в хаті.
Обожнюю чувака. Мені ще дуже подобається, як дідо дивиться новини. Бо, по-перше, він постійно близько сідає до телевізора, з кожним роком все ближче. Теоретично, на мою думку, десь в 2025-му вони мають пососатися, бо там прям вже чуть-чуть відстані лишилось. А по-друге, він кумедно коментує. От недавно були новини про те, що нам погрожували ядеркою з Білорусі, якби що, то там буде, може запустять, то. І дідо дивиться, це чує і каже, нічого не запустять. Я кажу, а що? Він каже, ну бо як запустять, то не взлетить. Я кажу, а що ви думаєте, що не взлетить? Він каже, ну бо якщо то ті ракети, що ми колись їм віддали, то українці не дурні, ракети віддали, уран спіздили. Я кажу, а ви звідки знаєте? Він каже, в мене колега був на ракетному заводі. То він казав, що там той уран пакетами додому носили. Я кажу, і де той колега зараз? Дідо каже, вмер. Я кажу, а що? Дідо каже, кажуть, що там якась хвороба, ну я думаю, що спився. Ще дуже люблю свою маму, вона дуже кумедна. В неї є такий прикол, вона може зайти отак в кімнату, сісти, сидіти, мовчки на тебе дивитися, не зводячи погляду, що б ти не робив? Мовчати, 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 і в якийсь момент, що тобі приготувати на вечір? І це теж відбувається постійно, як з псом. Ну. І я вже викупив цей прикол, і в якийсь момент вона приходить, сідає, мовчить, запитує, я дочекався. Вона запитує, я кажу, хочу панкейки. Вона така, панкейки? Добре, будуть панкейки. І вона реально йде, гуглить, що таке панкейки, готує суп. Ми всі їмо суп. І вона така, ну, панкейки не получились. Обожнюю. Окрім сім'ї, ще дуже люблю дітей. Насправді, там маю багато похресників, поаплодуйте, хто теж любить дітей. Є такі люди в залі? Придивіться до цих людей, в них не все нормально з психікою. Особливо, якщо вони вже батьки. <laughs> Я дуже люблю дітей. Мені подобається, які вони зараз прогресивні, такі моцні. Недавно зі мною був випадок, по-моєму, позавчора, щоб не збрехати по днях. По-моєму, позавчора, та. Я стою на пішохідному переході, стоїть такий маленький курдупель біля мене, може, перший клас. І шарите, там є на світлофорах кнопка, щоб натиснути. І зелене звідси треба перейти. А він просто стоїть біля неї. Я думаю, може, поможу, навчу, покажу. Повертаюсь до нього, кажу, я перепрошую. Може, тобі допоможу перейти дорогу? Він так повертається на мене, дивиться і каже, йди нахуй.
І жме на кнопку. Я чоловік не гордий, ну, перейшов дорогу, все. Ніяк не можу забути тепер його обличчя. Знімаю TikTok, в мене, слава Богу, виходить все добре, є гарна аудиторія, мільйони переглядів, дуже тому тішусь. І мене почали впізнавати люди. Ось буквально теж вчора, клянусь, на тому самому пішохідному переході, я стою вже сам. І підходить десь такий самий малий, дивиться отак дуже довго на мене, мовчки. А потім каже, а я вас впізнав. Я вас пізнав, я вас знав, я вас пізнав. Мені стало приємно, я кажу, дякую. А де ти мене впізнав, звідки ти мене знаєш? Він далі мовчки дивиться і каже, а вас вчора мій друг туа на пішохідному нахуй послав. Обожнюю дітей, обожнюю дітей. Просто вважаю, що популярність може прийти, звідки не чекаєте, правильно? Люблю дуже дітей, але мені не подобаються імена, якими їх зараз називають. Шарите, оце коли Альфонсо, Девіс, і то тільки дівчаток, ну. В мене недавно знайома, десь місяць тому народила хлопчика, назвали його Даня. І я такий, ну Данило? Прикольно, Данило класно. Вона каже, ні, Даня. Ми його навіть в документах Даня записали. Прости Господи. Просто, ну, погодьтеся, Данило звучить круто. Данило звучить класно. Данило це альфа. Данило, що хоче, то робить. Данило, кого хоче, то їбе. Ну, Данило. Круто, да? А Даня звучить так, ніби його їбе Данило, розумієте? Дуже надію, що вона не знає, що таке Ютуб, і не подивиться то відео. Сашенька, привіт. І мій TikTok дивляться, окрім там дітей, інші люди, і дивляться військові. І з деякими я навіть спілкуюся, і недавно один з військових написав мені: дякуємо за твої відоси, ржем всім окопом. Мені дуже приємно стало. Я дуже довго думав, як йому відповісти гарно, і написав, що дякую вам за те, що я маю можливість тут знімати відео. Він мені відписує, каже, нам нема за що дякувати, ми тільки нині напередок приїхали. Рік тероборони. Я собі думаю, якщо вони там, напередку, в такому настрої гарному, в такому гарному гуморі, то чому ми з вами десь тут в тилу маємо сумувати, правильно? Чому нам повітряна тривога має псувати настрій, псувати день? Ми маємо бути в гарному бойовому дусі. Я впевнений, як казав Коля Капішон, перемога вже зовсім близько. Нам з вами треба просто її приближувати. Допомагати фінансово, фізично. І я вам клянусь, коли вона настане, я так нап'юсь. Товариство! Якщо ви десь побачите новину, що в Хмельницькому чоловік бігав в центрі міста голий, ви з певністю можете сказати, я був на його стендапі. Я була на його стендапі. Мене звуть Віктор Перунський, в мене на цьому все.